Отримувати подарунки завжди приємно. І мені якраз прийшов один від Аврори. І так, це не замовлення, це реальний подарунок. І я дуже розчулена. Це єдиний бренд, який не забув про мене цьогоріч. Погнали роздивлятися. А вже ж зверху у нас тут листівочка. Ще знайшла м'якеньке серденько антистрес. Відчуваю, знадобиться не раз. О, а ще я знайшла гумову качечку. Я їх просто обожнюю. А ще у нас тут лежить ароматизована свічка. Понюхайте. Дуже смачно. Їх тут навіть дві. О, це щось цікавеньке. Це якась маленька сумочка або косметичка. Придумайте самі. Йо-майо, вона ще й шкіряна. Лухарі! Ну і вже ж солоденький подарунок. Як же ж без нього? Ох, і це ще не все. Тут якась дуже гарна коробочка. Всередині я знайшла дуже прикольний чай. В колбах. Хтось в цьому році дуже прикольно закреативив. І тут ще одна коробочка. Подивимось. Ух ти, це термокружка. Такий подарунок точно зараз стане в пригоді. І я б сказала, що це все, але в коробці все було засипано ще кілограмами цукерок ромашок. Дякую, Аврора, що не забуваєш. Всім па-па!